О, Йосипе, як важко йти цим довгим, невідомим шляхом посеред холодної зими, посеред страху та війни. Душа моя стискається від болю та смутку. Найбільше я хвилююсь за дитятко, що незабаром з'явиться на світ. Чи стане сил дійти?
Марія, Марія, не тривожся, Господь твердиня наш і захист, і провидіння нас веде навіть таку лиху годину. Ангели нас бережуть і відвертають зло.
Ми поруч з вами йдемо, не лякайтесь, тут темрява не переможе.
Лишайтесь сильними, над вами розпростерто крила надії. Народиться вже скоро немовля, що принесе людям мир і спасіння, і світло це пітьму розвіє.
Мамо, втомився дуже, ніжки болять, а очі закриваються самі.
Ще трішки, сонечко моє, вже близько. Ось глянь, попереду є місто, там ми знайдемо прихисток і спочинок.
Тривога, тривога, всі негайно в укриття! Неподалік ідуть підвал. Мерщій туди. Мабуть, там безпечніше. В мене їжа є та трохи їжі, щоб підкріпитися змогли ми. Переживемо все, якщо будемо разом.
Пречиста.
Чи журитеся ви, народи Божий, у цю скорботи ніч? Прийшла я сповістити вам велику радість. Господь для світу свого сина дарував, що народився тут і з вами поруч. Це немовля Ісус прийшов, щоб принести надію й віру.
Ви стали свідками святої тайни, як небо з землею поєдналось. Підіть і вклоніться немовляті, що дарує людям віру, силу та спасіння. Його рука благословить ваш шлях до миру і свободи.
Ось ми й не помітили самі, як час тяжкий це стало справжнє диво. Серед зруйнованого світу Господь послав нам знак, що Він не залишає нас, і світло переможе темряву усяку.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на
Ми прийшли вклонитися Ісусові. Не маємо скарбів великих, але приносимо те, що найдорожче в нас – молоко наших овець і шматок хліба. Нехай вони прослужать немовляті.
Нехай дитятко це принесе мир нашій землі. Ми молимо, щоб сил дарував всім стражденним і темряву розвів від наших хат.
Дякую вам, добрі пастухи. Ваші дари дуже цінні для нас. Ви щирого серця даєте.
Нехай воздасть Господь сторицею за вашу доброту і вірність.
Звеселіло і на всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо.
Прийшли ми з далекого сходу, щоб поклонитися новонародженому царю царів. Принесли йому золото, могутності та величі ознаку. Нехай воно буде символізувати надію, що його царство не зруйнує ні війна, ні злоба.
А ось і ладан, це молитва і духовність. Хай аромат його підноситься до неба, як знак нашої віри в те, що мир і любов повернуться на землю.
А це миро, символ жертви і служіння. Ми покладаємо його до ніг дитяти. Хай цар Месія принесе спасіння для всіх народів.
Приймаємо з подякою ваші дарунки. Нехай Господь благословить вас за вашу віру і доброту.
Здалека ви прийшли, і ваша солідарність з нами в час важкий великим знаком Божої ласки. Нехай повернення додому буде благословенним.
Прийшли ми поклонитися Ісусові, Сина Бога, що народився у час цієї темряви великої. Ми боремось за свободу і правду, за те, щоб наші діти могли жити в мирі та спокої.
Цей меч то символ нашої боротьби за справедливість, показує нашу мужність і силу, що зло не зможе тут перемогти. Складаємо його до ніг дитятка і віримо, що з його благословення наша зброя буде спрямована лише на захист, а не на руйнування.
А ще цей захист наш. Готові ми прийняти будь-який удар, щоб захистити те, що любимо, і те, що маємо. Нехай він стане знаком того, що Бог завжди оберігає кожного, хто стоїть за правду.
Цей прапор – наша гордість, наша єдність. Під стягом цим ми разом стоїмо, не як окремі люди, лиш народ, що не зламається. Прийміть його надії символ, котру плекаємо у своїх серцях.
Спасибі вам, захисники, ваші серця то й відзеркалення сили Бога. Нехай він допоможе вашій боротьбі і береже від зла.
Ваші дари – це більш ніж речі, це ваша віра, мужність і жертовність. Нехай цей світла час вас надихне не здатися і в перемогу вірить.
Хай зброя ваша боронить всіх невинних, а руки ваші нехай завжди тримають правду понад користь, бо той, хто з вірою воює, перемагає завжди.
Ви втілення надії свого народу. Йдіть в мирі і пам'ятайте, що небо завжди молиться за вас.
Ми прийшли допомогти. В такі складні часи ніхто не має залишатись сам. У мене теплий одяг є, і їжа, і трохи солодощів для малечі.
Приїхала з далекого я краю, щоб вам допомогти. Я маю ліків трохи, ваш біль в своєму серці відчуваю. Ми всі одна велика є родина.
Спасибі вам, добрі люди, серця горять наповнені любов'ю, що здатна подолати всяке зло.
У ці тяжкі часи підтримка ваша дарує нам сили і надії трохи. Нехай воздасть Господь за вашу доброту.
А я стою на обороні правди. Щодня розповідаю світу все, що тут стається. Брехня – то зброя ворога, та разом з вами ми зможемо її здолати.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем, кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Насмілився хто межі мого царства переступити, хто зважився народити нового володаря серед моїх земель, де я паную, великий Ірод. Ні, не буде іншого царя, не буде іншого володаря, крім мене. Я небо і земля, я сила, я доля цього краю.
О, Іроде великий, непереможною є сила твоя. Знайдемо немовля це і знищимо його, і стане світ від небезпеки цієї чистим. Безмежною буде могутність твоя, ніщо не зможе її заступити.
Ви всі, якщо із вас один хоч знає дитя, де це ховається і мовчить, то це мовчання обернеться вам смертю. Ми кожного знайдемо, хто допоможе йому втекти, і знищимо усіх. Ніхто від нашого не зможе заховатися в гніві.
Іроде, чи ти забув, що й твій настане час? Володарю, ти, як і всі, лише пісок у морі. Ти не втечеш і не сховаєшся від мене. Чорти твої нікчемні, як прийду я, ніщо вже не врятує.
Замовкни, тінь, поки я тут, ніхто не візьме верх в моєму царстві. До мене, слуги мої, йдіть, шукайте цю дитину. Вона десь серед цих нещасних жалюгідних душ, що пробують сховати її від мене. І не знайдеться того, хто не заплатить за своє зухвальство.
Іроде, ти не здолаєш світла, що спалахнуло в небі, і влада твоя згасла, бо прийшов вже той, хто зможе принести надію й віру, і темрява розсипеться твоя, бо вийшло сонце правди, яке веде нас всіх до світла вічного.
А ви, втілення зла й обману, не зможете протистояти світлу. Згасає ваша сила, бо не витримує добра і милосердя, що горить у серцях людей безмежно. Тепер ви лише тіні, що швидко проминають, що згасають перед наступом великої Божої правди.
Чи думаєте, що слова ці ваші мене і зупинити зможуть? Я володію силами, що вам ще невідомі. Моєї є армії, моє є золото і влада. Вони безмежні, і не знайдеться того, хто зможе зупинити. А ваше світло, воно зникне, як промінь уночі, перед моїм могутнім гнівом.
Іроде, вся твоя правда – то лише злоба і страх. Не скоримося більше, бо з нами є правда і з нами є Бог.
Не маємо ми золота достатньо, і наша армія не друга у світі. Та маємо ми щось могутніше, то серце, що любов'ю все покриє, то сила, що не піддасться жодному тирану.
Ви несете смерть, а ми даруємо життя, і цього світла вам не загасити.
Як смієте зі мною розмовляти так, я цар, і я всесильний, і це червона лінія для ядерки в валізі.
Іроде, твій час тепер скінчився. Ти, що злом топтав народ цей, прийшов вже до кінця земного шляху. Ти не уникнеш того, що є призначено тобі. Коня свого візьму, що замість тебе деколи говорить, на лаврах спочиває.
Ні, я не хочу йти, не забирай мене. Я ще не згас і не зламався. Ще не завершена моя історія, не впала моя влада.
Світло завжди перемагає темряву, бо воно вічне і незламне. Любов підноситься вище за ненависть, і віра має в собі ту силу, що може всі здолати перешкоди.
Завдяки єдності, завдяки вашій вірі змогли ми вистояти темряві цій. Ви ті, хто несе собі надію і творить майбутнє для прийдешніх поколінь.
Нехай цей світлий час вас надихне не здатися і вірити, що переможе все добро над злом, над відчаєм, над темрявою злого. Це початок нового шляху, де віра і любов ведуть нас до світла майбуття.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка летить світ благодаттю, і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях, зірка летить далі між узбережжя, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світи, де темно, де купу є волю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо свого серця свого. Христос родився, славімо Його!
Христос рождається! Дякуємо нашим аніматорам.